Святкова бавовна. Російські морпіхи хотіли відзначити День ракетних військ та артилерії. Зібралися на концерт, але не врахували, що головний номер цієї урочистої програми – це кілька влучних ракет від «HIMARS». Про помсту за удар по сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді, про нову вкрай потрібну допомогу від Німеччини і про очікування ракетних ударів, які можуть виявитися не такими, як ми запам'ятали їх минулої зими. Більше про події шістсот тридцять шостого дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Помсту не треба подавати холодною. Для росіян підійде і гаряча страва. Роберт Бровді, командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра», повідомив про удар по вісімсот десятій бригаді севастопольських морпіхів окупантів. Каже про щонайменше двадцять п'ять утилізованих росіян і понад сотню поранених. Удар стався дев'ятнадцятого листопада за два тижні після підступної російської атаки по сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді зе ес у. Наслідки обстрілу вже визнають і самі вороги. Скавчать, що прилетіло в Старобешівському районі Донеччини, неподалік населеного пункту Кумачове. У соцмережах стверджують, буцімто загарбників зібрали на святковий концерт у прифронтовій зоні.
И еще одна вот прям новость, прямо новость.
Разом із десятками загарбників на концерт Кобзона рушила і російська акторка та так звана військова волонтерка Поліна Менших. Справді, що ж за вітання до російського дня ракетних військ та артилерії і без українських ракет?
Предположительно, от эр эс зэ о «Хаймерс».
Меня вообще поразил очень сильно.
Українські ракети летять точно в ціль, але і ворог накопичив достатню кількість смертельного залізяччя для зимових масованих обстрілів. Принаймні, на цьому наголошують у новому звіті британської розвідки. Кажуть, що нещодавні нальоти шахедів лише свідчать про бажання ворога послабити і виснажити українську П П О. Українські військові експерти налаштовані не настільки скептично.
Технически действительно так оно и есть. Накопили россияне до тысячи ракет. Ну пусть восемьсот, девятьсот, ну до тысячи. А вот в начале прошлого года у них было более трех тысяч ракет. Они копили их десять лет. Одна волна около сотни ракет. Но с точки зрения военной использовать ракеты, которые еще даже не достигли количества неприкосновенного запаса, с, с этой точки зрения нелогично и, в принципе, смерти подобно для страны, которая сейчас находится, ну, можно сказать, в таком незавидном положении. Возможность такая у россиян есть, но это уже не основная российская задача. Потому, скорее всего, не будет у нас уже больше таких масштабных атак по Украине. Они просто не принесут россиянам так сказать, доступной какой-то пользы.
Утім, ворог може перейти до тактики дрібних, але регулярних ракетних та дрон-ударів. Але українське небо закривається дедалі щільніше. І на озброєнні сил протиповітряної оборони стоять уже не лише радянські буки чи комплекси С триста. Міністр оборони Німеччини під час візиту до Києва підтвердив, Берлін передає ще чотири новітніх системи Iris-T, а ще двадцять тисяч артилерійських снарядів стандарту НАТО та протитанкову зброю.
I have the honor and the pleasure to announce a new package for my visit here.
Я з честю і задоволенням оголошую новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть ще чотири системи Iris-T, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди і протитанкові міни. Загальна сума пакету – один і три мільярди євро. Це п'ятий пакет від минулої зими, і я впевнений, що він допоможе вам у боротьбі з російською агресією. Це вкотре наголошує на тому, що ми непохитно стоїмо поруч з Україною.
Uh, you in your fight against the Russian aggression.
Росія натомість намагається переконувати, що тримає фронт під контролем, і про складну ситуацію окупантів на лівобережжі Херсонщини намагається виправдатися сам міністр нападу Шойгу.
Все попытки В С У провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом.
Іншої думки росіяни, які, ймовірно, саме зараз перебувають на тому самому Херсонському напрямку. Ворог скаже, це все українське ІПСО. Ну що ж, залишимо це на розсуд окупантів, але південь залишиться для них пекельним, навіть коли випаде сніг.
Сидишь просто, блядь, на эту армию, и думаешь, блядь, это, сука, не русская армия, это российская, сука, российская, не русская, блядь. Русская армия была на во Вторую мировую, здесь, блядь, хуй пойми, что, сука, происходит. Ебать, нахуй. Пока что никаких изменений, таких вот от командования не произошло. То, что мы морпехи, пока, блядь, не сильно так и чувствуется. Как получали пизду, так и получаем пока что еще больше.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Якщо військові займатимуться політикою під час війни, то це поставить під загрозу національну єдність, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню The Sun. Журналіст запитав Зеленського про його стосунки з командирами, на що той відповів: поважає генерала Залужного та всіх командувачів на полі бою, але вважає, що вони повинні дотримуватися військової ієрархії. Президент також вважає помилкою те, що, мовляв, різні політичні сили штовхають військових іти в політику, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році.
Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він повинен іти в політику, і йому вже буде не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра будеш займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, має бути цілковите розуміння ієрархії. Вона єдина, згідно із законом, і під час війни про інше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації.
Тема зміни командувачів обговорюється, але рішень ще немає. Так, міністр оборони Рустем Умєров відреагував на чутки про можливе звільнення командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва та командувача оперативно-стратегічних військ Таврія Олександра Тарнавського. Голова Міноборони запевнив, якщо такі питання і лунають, то лише з метою підвищення ефективності процесів та досягнення стандартів НАТО.
Є питання, які були перехідними до того, як я був призначений ще міністром. А всі колеги, ми в постійному контакті з Генеральним штабом, і я спілкуюся зі всіма командувачами. А тема, а, яка стосується зміни командувачів, вона е, а, проходить по всім параметрам, які е, ми внутрішньо е, в своєму периметрі військовому обговорюємо. Тобто в цьому плані е, мушу сказати, що е, рішення доки не прийнято, але ми робимо все можливе для того, щоб підвищити ефективність. Е, якщо це трапиться, ми дуже відкрито будемо завжди комунікувати це.
Масштабна антикорупційна операція викрили на хабарях чинних народних депутатів, посадовців та представників бізнесу. За допомогу в отриманні підрядів, землі та коштів під відбудову топ-посадовцям обіцяли квартири, гроші та криптовалюту. Нині правоохоронці зафіксували три правопорушення. Працювали спільно Національне антикорупційне бюро, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Наєм. НАБУ не називає імен фігурантів, однак, за даними ЗМІ, мова йде про народного депутата від «Слуги народу» Андрія Одарченка та депутата Сергія Лабазюка з групи «За майбутнє».
Народний депутат України, член Комітету з питань антикорупційної політики, звернувся до топ-посадовця Державного агентства відновлення з проханням сприяти виділенню коштів з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. За це пообіцяв надати неправомірну вигоду у криптовалюті біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Народний депутат України, за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів, звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень.
За це пообіцяв винагороду у розмірі три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Фактичний власник товариства за сприяння керівниці одного з держпідприємств запропонував очільнику Міністерства відновлення неправомірну вигоду у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах.